Це, я піду мастурбую трошечки, все, давай. На цього робити не треба. Наприклад, якщо ви знаходитеся у відносинах, де у вас різний рівень статевої конституції, різний рівень інтимного бажання, то не варто, досить не варто заявляти так пафосно і так от драматично і голосно на всю хату, що ви пішли мастурбувати із-за того, що у вас з партнером не ок інтиму. По-перше, я ще жодного разу не зустрічав, щоб ця фраза в такому контексті була сприйнята нормально, тому що частіше за все це буде, наче ви знущаєтеся з партнера. Як би ви це не притрушували, окей, ідете мастурбувати, нема у вас цього зараз. Так ідіть мовчки, зробіть це. Для чого ви це афішуєте? Для чого ви іноді це говорите? Щоб вкусити партнера? Так, ви вкушуєте. І тоді, якщо у вас було, наприклад, три інтими в місяць, то із-за таких кусань взагалі буде три інтими в півроку. Тому що людина може відчувати певні комплекси, певні відчуття неповноцінності, може винуватити себе за це, може винуватити вас за це. І я говорю зараз як за чоловіків, так і за жінок. Тому що така проблема може бути в кожного з нас. Зниження лібідо може бути із-за перевтоми, із-за фізичної втоми, із-за моральної втоми, із-за проблеми, із-за травми, із-за комплексів, із-за внутрішніх переживань, із-за зовнішніх переживань, і ще ціла туєва куча усіляких, усіляких факторів, котрі можуть зменшити лібідо. І тому почуйте, будь ласка, якщо ви так пафосно заявляєте на всю хату, що ви пішли мастурбувати із-за того, що вам, ну, інтиму зараз нема, то ви таким чином, по-перше, заявляєте те, що а я оце все, і задайте собі питання, для чого ви це заявляєте. І, по-друге, ви травмуєте партнера. Якщо, повірте мені, якщо у вас досить інтиму, і ваш партнер знає, що у вас більш висока статева конституція, то він або вона і так знають, що ви мастурбуєте, компенсуючи дефіцит статевих актів. Всі про це знають, і ваші друзі можуть це знати, бо люди досить не дурні зараз. Багато інформації, багато всього є. Тому почуйте, будь ласочка, найчастіше така фраза з моєї практики, з моїми клієнтами призводить до травматичного досвіду. І замість трьох разів на місяць у вас буде нуль разів на місяць або три рази за півроку. Якщо вам цього не хочеться, вчіться фільтрувати вашу мову через просту фразу. А навіщо я це говорю?